У Кременчуці рідні безвісти зниклих оборонців та полонених збирають підписи під зверненням до мера міста із проханням встановити інформаційний банер зі світлинами військових. Про це згодом у випуску на календарі чотирнадцяте липня. Ви дивитеся новини на телеканалі «Візит». Мене звати Роксолана Жукова. Вітаю. Далі стисло про те, що ще потрапило у фокус наших журналістів. Справжній син Маріуполя Володимир Вааль сьогодні у Кременчуці попрощалися із полеглим військовим. Як просувається перехід релігійних громад від Московського патріархату до складу Православної церкви України на Полтавщині? Сьогодні у Крюківському райсуді продовжився розгляд справи щодо продажу майна, яке належить громаді Свято-Успенської церкви, але яке було продане екс-настоятелем храму. Якість води, що біжить із кранів містян, у зв'язку зі спекою йдеться про її погіршення, що на це кажуть у мерії. Непрості часи для ринку праці та кого шукають роботодавці у Кременчуці. Правоохоронці Полтавщини повідомляють про викриття агенток ер еф, які передавали координати та палили військові автівки. Так, за офіційною інформацією, поліція спільно із ес бе у затримали двох мешканок Полтави, які співпрацювали із російськими спецслужбами. Жінки передавали ворогу геолокації українських військових, критичних об'єктів і представників державних структур. Також влаштовували підпали військових автомобілів. Одну із агенток затримали у Дніпрі під час виконання завдання, іншу – у Полтаві. Нині фігуранткам загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Вони знову і знову озброюються плакатами, світлинами зниклих чи полонених оборонців і виходять на акцію «Не мовчи, полон вбиває». Вже давно подібні зібрання стали голосом не лише військовополонених, а й тих захисників, про яких рідні не мають жодної інформації. Так у неділю неподалік Палацу культури «Кредмаш» знову говорили про важливість повернути усіх із російських катівень та про тих, хто зараз вважається безвісти зниклим. До акції нагадування доєдналася і наша знімальна група. Тут немає випадкових людей. У кожного з присутніх на акції нагадування є розуміння, як це чекати. Чекати чи то на звістку, що живий, чи то на повернення з полону. До Кременчука на подібні зібрання їдуть рідні військовополонених та безвісти зниклих із Кременчуччини. Так пані Юлія приїхала із Гриньків. Рівно півроку дівчина чекає на бодай якусь звістку про свого батька, військовослужбовця Василя Токаря. Юлія констатує, саме такі події – це ще одна можливість для родин зрозуміти, що у своїй біді вони не одні.
Він зник в населеному пункті Нескучне чотирнадцятого січня, з тринадцятого на чотирнадцяте січня. От уже півроку Ми буваємо на різних акціях і кричимо разом з усіма цими небайдужими людьми про те, що ми шукаємо наших рідних і ми безпосередньо робимо всі можливі дії, звертаємося в усі можливі інстанції державного, недержавного плану. У нас є велике об'єднання сто десятої бригади, яка допомагає в пошуках, зверненнях, зустрічах з координаційними штабами, з усіма можливими також інстанціями. Я говорила з ним в день виходу, він мені обіцяв п'ять-сім днів, максимум десять. І коли сталося так, що на десятий день я не почула його голосу, саме з того моменту ми почали боротися, шукати, надіятися. Жодної, жодної думки поганої в нашу голову ніколи не приходило. Ми завжди віримо і чекаємо його. Ми знаємо, що він живий, просто він не має зв'язку. От я, я вірю в те, що батько живий.
Пані Інна – ще одна учасниця акції нагадування. Жінка приїхала із Градизька. Дев'ять місяців вона чекає на інформацію про свого рідного брата Юрія.
Зник він на території населеного пункту Богоявленка Волноваського району Донецької області. На той момент, коли він зник, основною бригадою в Богоявленці була тридцять сьома. Всі остальні бригади, якщо ви бачите, перша танкова, тридцять сьома, сто двадцять третя Т Р О і сімдесят сьома – це ті бригади, які були на той момент доєднані. По нашій, по нашій інформації, чотириста хлопців безвісти зниклих саме на території Богоявленки. Тих, яких ви бачите, це та бригада, перша танкова, тридцять сьома, всі вони являються безвісти зниклими.
Серед людей з плакатами та світлинами і пані Маргарита. Разом з чоловіком вона виходить нагадати, яким болем може обернутися чекання. Тримаючи у руках світлину безвісти зниклого сина, Маргарита розповідає, зараз разом з однодумцями прагнуть достукатися до місцевої влади та зробити усе, щоб місто пам'ятало як військовополонених, так і безвісти зниклих захисників.
Я збираю підписи на встановлення банера, щоб пам'ятали безвісті наших зниклих героїв та полонених, бо мало приділяється уваги до цієї теми.
Збір підписів триває, адресуватимуть звернення міському голові. Саму конструкцію зі світлинами прохають розмістити неподалік Палацу культури «Кредмаш». Ну а стати голосом полонених та безвісти зниклих може кожен. Анонси майбутніх заходів можна знайти у соцмережах спільноти та у ЗМІ. Минулої ночі ворог вчергове атакував Полтавщину, а саме Полтавську громаду. Внаслідок обстрілу ворожими Б П Л А пошкоджено п'ять приватних будинків. Двоє з них зазнали значних руйнувань. Вибиті вікна, розбиті дахи. Одна людина постраждала. Про це повідомила виконувачка обов'язків мера Полтави Катерина Ямщикова. Поліція та С Б У на місці події документували воєнний злочин, здійснений Російською Федерацією. За процесуального керівництва прокурорів Полтавської обласної прокуратури розпочато досудове розслідування за фактом вчинення воєнного злочину.
Ну і маємо сумну новину із передових позицій фронту. Знову втрата. Сьогодні у Кременчуці попрощалися із військовим на ім'я Володимир Вааль. Його побратими називали справжнім сином Маріуполя, чоловіком, який пройшов найгарячіші точки спротиву з ворогом. На жаль, шостого липня двадцятишестирічний Володимир став частиною небесного війська. Сьогодні з воїном прощалися десятки побратимів, рідні та земляки, які від початку Великої війни знайшли прихисток у нашому місті. Деталі із церемонії прощання у матеріалі Лесі Жуйкової.
Мужній, сильний, щирий, хоробрий. Володимир Вааль став на захист батьківщини ще задовго до повномасштабного вторгнення. Однак шостого липня двадцять п'ятого року життєвий шлях захисника обірвався. Яким залишився Володимир у пам'яті знайомих, рідних та побратимів, далі у їх словах.
Завжди міг підбадьорити зі своїм приколом, з маріупольським вайбом. Ну, такий, типу, босяк. Але воїн. Він прийшов на півроку раніше, ніж я, в морську піхоту. Ну, прослужили з ним всю повномасштабку.
Зі спогадів побратима, бійці батальйону, де служив Хотин, такий позивний полеглого, проривалися на Маріуполь у двадцять другому, щоб деблокувати місто. Саме там Володимир отримав перші поранення, але незабаром повернувся у стрій і продовжив боротьбу. Останні роки чоловік служив у бригаді спеціального призначення «Азов».
Ні на місяць, ні на тиждень він не лишав службу, не переставав воювати. Класний був чоловік, чудовий батько, син і побратим. Я ж кажу, це дуже велика втрата, для, особливо для хлопців.
Усі знайомі Володимира згадують його як позитивну людину з тонким почуттям гумору. Втім, під час бойових завдань, кажуть побратими, чоловік був серйозним і хоробрим.
Це людина, з якою можна було піти в любу бойову задачу і бути впевнений, що він тебе не підведе. І, ну, і сам ти був дуже впевнений, глядя на його спокій та самовпевненість.
Зі стягами у руках та під звуки заклику до вшанування полеглого сина України провели в останню путь. Відомо, що у бійця залишилися дружина та син. Поховали воїна на Свіштовському кладовищі. Вічна пам'ять і слава герою.
Його життя – твоя хвилина.
Минулого тижня у храмі рівноапостольної княгині Ольги, що на правобережжі Кременчука, вперше відбулася архієрейська літургія у цій парафії, яку очолив митрополит Полтавський і Кременчуцький Федір. Після спільної молитви нашим журналістам вдалося поспілкуватися із владикою Федором. Тож детально про те, як просувається перехід релігійних громад від Московського патріархату до складу Православної церкви України на Полтавщині. Про небезпеку афілійованої У П Ц та інше дивіться у сюжеті Дар'ї Згури.
Перехід релігійних громад від У П Ц до П Ц У в Україні триває вже майже сім років. Втім, і досі значна частина громад залишається в юрисдикції У П Ц. Тож медійники поцікавилися у владики Федора, зокрема, як наразі просувається перехід на Полтавщині.
Тенденція продовжується до приєднання, вона то сповільнюється, то прискорюється, але приєднуються парафії. Ну, в Кременчуці в нас ситуація складніша, тому що віряни приєдналися, але духовенство із частиною своїх фанатично налаштованих прихильників утримують в полоні руського міра храми і не хочуть віддавати вірянам. Тому значна частина вірян, наприклад, сьогодні з Успенської церкви молилася сьогодні з нами і змушені ходити сюди, до цієї парафії Ольгінської, не маючи свого храму.
Прокоментував митрополит і ситуацію, яка нещодавно викликала значний суспільний резонанс. Мова йде про наказ Державної служби з етнополітики та свободи совісті, виданий восьмого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. У документі зазначається про виявлення ознак тісних зв'язків Київської митрополії Української православної церкви з Російською православною церквою, іноземною релігійною організацією, діяльність якої в Україні заборонена.
Московський патріархат до сьогодні не зробив тих справжніх кроків, які засвідчують про те, що вони вийшли зі складу Російської церкви. Ну, по-перше, в статуті своєму вони залишили посилання на грамоту патріарха Олексія, в якій сказано, що вони єднаються з іншими церквами тільки через Московський патріархат. Їхні єпископи до сьогодні залишаються членами синоду Російської церкви. Тобто це просто позиція очікування. Ми вичікуємо, коли Путін поставить вимогу українцям зберегти їхні структури в Україні.
Тоді ж ми поцікавилися думкою владики Федора, зокрема, чи вважає він доцільним наразі вдаватися до жорстокіших заходів у відповідь на виявлені зв'язки Київської митрополії У П Ц із забороненою в Україні Російською православною церквою.
Дуже складне питання. Безперечно, що кроки мають бути. Не можна залишити це на самотік. Церква бере участь у війні безпосередньо, як би там хто не казав. Тому кроки мають бути, вони пов'язані з національною безпекою. Але зрозуміло, що це має бути в законному руслі, це не має переходити якісь законні межі. Ну, я думаю, що оце визнання Державної служби свобод... етнополітики і свободи совісті – це такий один із кроків.
Вже кілька тижнів поспіль ворог беззупинно обстрілює українські міста, завдаючи ударів по мирному населенню. Тож на завершення ми звернулися до митрополита Полтавського і Кременчуцького за порадою, як морально виснаженим українцям не втратити віру і сили в таких складних умовах.
Якщо це якось підтримає, ну, принаймні віруючим, да, хто вірить в Христа, нам треба згадувати апостолів, які і, і Богородицю, які стояли перед Голгофою. Так? Вони не знали про Воскресіння. Це ми, готуючись до Пасхи, знаємо, що буде через декілька днів Пасха, і п'ятниця страсна для нас таке собі переживання умовне. А для них це все було неумовно. Тому і нам ми маємо проявити стійкість і віру. Віра наша полягає в тому, що істина обов'язково переможе, що зло буде покаране, тому що зло не може панувати в цьому світі.
Та, за словами владики Федора, витримати цей шлях допоможе тільки стійкість, надія та духовна глибина.
Сьогодні у Крюківському райсуді продовжився розгляд справи щодо продажу майна, яке належить громаді Свято-Успенської церкви. Йдеться про два житлові будинки, які були продані екс-настоятелем церкви Сергієм Богайчиком. Як раніше стверджував сам настоятель, отримані кошти були направлені на розвиток церкви. Утім, Ставропігійна релігійна громада Свято-Успенської парафії У П Ц продовжує відстоювати свої права через суд та наполягає на поверненні майна і незаконності самих дій пана Богайчика. Більше із засідання далі у сюжеті.
Спершу засідання перебила повітряна тривога, а далі, коли воно таки розпочалося, відповідач Сергій Богайчик подав клопотання про заборону його знімати особам, присутнім на суді та ЗМІ. Суддя, пробувши майже півтори години в нарадчій кімнаті, дане клопотання відхилила та оголосила нового представника третього відповідача пана Ковальчука.
Чи бажаєте скористатися правом надати якісь пояснення, чи перейдемо далі до дослідження доказів?
Я б хотів скористатись правом надати е, пояснення по справі.
Добре.
І якщо можливо, в мене б хотів би скористатися правом задати питання представнику позивача по позовній заяві.
Тож він запитав, чому позивач посилається на збори парафіяльної ради від чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, якщо договір купівлі-продажу будинків схвалили майже на рік раніше – п'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року.
Релігійній громаді стало відомо про те, що представник Російської православної церкви, священник Іосиф, здійснив незаконно по договору пожертви відчуження церковно-приходської школи, а також здійснив незаконно по договору купівлі-продажу продаж двох будинків нерухомого майна, які були продані згідно договору купівлі-продажу. Після того, як стало відомо ці обставини, релігійна організація зібрала збори членів релігійної організації, де поставила питання, чи члени релігійної організації на загальних зборах, чи схвалюють вони ці два договори.
Зрозуміло.
Та пояснив, що в ході обговорення член релігійної організації дані договори не схвалили. Як і з'ясувалося, рішення на відчуження вони не надавали. На що Ковальчук згадав про ще один протокол від одинадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року.
Відповідно до якого перед укладенням договору члени релігійної організації, яка виступає позивачем в даному спорі, Погодили укладення договору купівлі-продажу.
Невідомо.
Зрозумів.
Цей договір, ми заявили клопотання, є неналежним, недоступ, недопустимим і недостовірним доказом. Він штучно створений Богайчиком, у якого до цього часу є печатка з попереднім найменуванням, і він штучно створив цей договір уже після подання позову.
Далі Ковальчук уточнив, чи передбачено статутом релігійної громади попереднє погодження громадою будь-якого відчуження майна, на що отримав ствердну відповідь.
Відповідно до пункту два один пункту два статуту Свято-Успенської релігійної громади Української православної церкви міста Кременчука Полтавської області в редакції чинній на час укладення оспорюваного договору вищим органом управління є парафіяльні загальні збори. Далі. В позовній заяві зазначено, якщо ви не можете читати. Згідно із пунктом два три пункту два статуту до виключної компетенції парафіяльних зборів, зокрема, належить планування фінансово-господарської діяльності парафії, розглядають та подають на затвердження єпархіальному архієрею річний план витрат, розглядають і подають на затвердження єпархіальному архієрею фінансові та інші звіти парафіяльної ради і доповіді ревізійної комісії. В рамках цього статуту, статуту У П Ц та статуту Кременчуцької єпархії визначають порядок володіння, користування та розпорядження майном парафії, що належить їй на праві власності.
Так ви вважаєте, що укладення від імені парафії, тобто релігійної організації, е, угоди по відчуженню майна і фраза «порядок визначення володінням користуванням» – це є тотожними поняттями?
Да, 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 конечно, да.
Ага, зрозумів.
На цьому суддя оголосила, що у розгляді дослідження документів та позовних заяв до шістнадцятого вересня цього року оголошена перерва. Тож далі буде.
Журналісти акцентують увагу місцевої влади на погіршенні якості води. Так, сьогодні під час засідання виконкому прозвучало питання щодо стану води у домівках містян, адже раніше йшлося, що можливо погіршення якості у зв'язку зі спекою. Ось що на це кажуть у мерії.
Насправді у першоджерелі якість води погіршилася, це пов'язано з хіміо-біологічними факторами, плюс у нас на вихідних ми спостерігали рівень кисню в межах одиниці, тобто це дуже мало, дуже мало. Але Кременчук-водоканал має всі необхідні реагенти і забезпечуємо ту якість, яка передбачена СанПіном.
Ну, тобто вода в кранах відповідає вимогам санітарно-епідеміологічних норм. Вода в Кременчуцькому водосховищі, на жаль, псується щодня.
А тим часом Кременчуцька телерадіокомпанія, що фінансується коштом платників податків та отримує з міського бюджету щорічно чимале фінансування, і тільки цьогоріч обійдеться місту у понад двадцять три мільйони гривень, продовжує таку собі свою справу, борючись і проти незалежних ЗМІ Кременчука.
Наприклад, не так давно у своїх новинах вони вкотре вирішили покритикувати інших журналістів, представників приватних медіа, за свої ж помилки. Зокрема, Кременчуцьку газету, яка показала у своєму матеріалі від тридцятого червня цього року, як громадська активістка Валентина Трофименко звертається до журналіста комунального телеканалу Дмитра Цирюльника з проханням взяти у неї коментар щодо її позиції про знесення пам'ятника матросам Дніпровської флотилії. Тоді жінка отримала суцільне ігнорування. А через декілька днів у Кременчуцьких новинах з'явився матеріал про головреда Олега Булашева. Тож такий собі погляд збоку на риторику представників комунального медіа від громадської активістки Валентини Трофименко далі.
Вони ніколи не показують патріотів, громадян, а показують тільки владу і вихвалюють її. Щоб закрити рота своїм конкурентам, незалежним ЗМІ, компанії «Візит» і Кременчуцькій газеті, саме вони доносять правду про те, що наша влада отримує стотисячні зарплати, по вісімдесят тисяч кожен отримує допомоги, чого не мають наші громадяни.
Сьогодні у стінах Кременчуцької міської ради відбулося чергове засідання комісії з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури. Серед іншого йшлося про встановлення у місті додаткових камер відеонагляду. Тож, де такі з'являться та які ще питання обговорювали депутати, дивіться далі.
Розпочалося засідання з розгляду доручень, які раніше надав голова земельної комісії Сергій Порчерян. Серед таких – встановлення камер відеоспостереження поблизу території колишніх артскладів. Як повідомив начальник управління благоустрою Володимир Окунь, на сьогодні камери вже встановлені на двох в'їздах – зі сторони Ревівки та вулиці Небесної Сотні. Крім того, під час засідання стало відомо, що наразі проводяться роботи з оснащення камерами відеоспостереження і під'їздів до Деївського сміттєзвалища. Однак там виникає проблема з опорами.
Я спілкувався і раніше я стикався, що якщо стовпи не наші комунальні, ми зачасту на наших комунальних стовпах наші камери вішаємо, то на чужих стовпах це ж договірні відносини. Зараз от ми це питання вивчаємо щодо розміщення, тому що якщо ми самовільно туди розмістимо, воно буде знято. Це питання на контролі, і ми все працюємо.
Тоді голова комісії Сергій Порчерян зазначив, що депутати очікують повторної доповіді від Дмитра Кисельова вже з позитивними результатами на наступному засіданні. Далі комісія перейшла до розгляду проєктів рішень. Зокрема, присутні підтримали питання щодо надання та продовження оренди земельних ділянок і приміщень місцевим підприємцям. Остаточне рішення депутати традиційно ухвалюватимуть на найближчому засіданні сесії міськради.
У Кременчуці, як і по всій Україні, ринок праці переживає непрості часи. Вакансії відкриті та охочих їх зайняти небагато. Серед основних причин – низький рівень заробітної плати, відсутність гарантій та страх мобілізації. Наші журналісти поспілкувалися із представницею центру зайнятості, аби з перших вуст дізнатися про ситуацію у Кременчуці та почути думки самих містян, що насправді стримує їх від офіційного працевлаштування. Тож подробиці у нашому матеріалі.
Станом на лютий двадцять п'ятого року в Україні налічувалося сто двадцять три тисячі осіб, які шукали роботу через Державну службу зайнятості, з яких сто тисяч були офіційно зареєстровані як безробітні. Водночас відкритих вакансій налічувалося двісті двадцять одна тисяча, що свідчить про значний дефіцит кадрів. Особливо гостро це відчувається у Кременчуці, де багато підприємств шукають працівників, але не можуть знайти кваліфікованих спеціалістів. Однією з причин цього є мобілізація, яка забрала значну частину працездатного населення, переважно чоловіків віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Цей відтік посилюється міграцією і, як свідчать дані, сьогодні сімдесят чотири відсотки компаній повідомляють про нестачу робочої сили, а вакантність позицій сягнула тридцять два відсотки. Фахівець відділу рекрутингу Кременчуцької філії Полтавського обласного центру зайнятості Ірина Калапкіна поділилася статистикою кількості осіб, які перебувають на обліку в центру зайнятості Кременчука.
Жінок на обліку вісімдесят два і один відсотка, чоловіків сімнадцять і дев'ять відсотка, молодь до тридцяти п'яти років двадцять три відсотки. Якщо е, стосується внутрішньо переміщених осіб, кількість збільшилась, раніше їх було менше, ну це ж звичайно це. Е, зараз сто двадцять осіб, учасників бойових дій дев'ять і особи з інвалідністю п'ятдесят одна особа. Але оце ж, якщо ми заговорили про осіб з інвалідністю, скажу, що вакансій в базі для осіб з інвалідністю дев'яносто, тобто вдвічі більше, чим у нас перебуває на обліку. Чому? Тому що є такий закон, згідно якого роботодавець повинен виконувати чотирьохвідсоткову квоту щодо працевлаштування інвалідів. Роботодавець має право сам її шукати, роботодавець має право надати нам заявку за формою три П Н, ми будемо допомагати. Вакансії є, і не всі вони, як то кажуть, двірники, підсобники, ні. Є і архітектор, є і агроном, є і, е, інженер, ну, тобто комп'ютерщик. Вакансії різні.
Нині в базі Центру зайнятості Кременчука відкрито понад шістсот вакансій, які навіть до війни завжди користувалися попитом. Проте зараз вони стали ще більш дефіцитними. Роботодавці буквально змагаються за працівників. Особливо бракує робітничих кадрів, зазначає пані Ірина.
Великий попит на водіїв категорія С і Е зараз. Перевезення по Україні, за кордон.
Е, Водії і Б, і С теж потрібні, і Д перевезення людей, верстатники, слюсарі, слюсарі різні, слюсар-інструментальник, слюсар складання металевих конструкцій, верстатники широкого профілю, токарі, фрезерувальники.
Пані Ірина констатує, також проблемою є й те, що за деякі вакансії роботодавці пропонують не більше десяти тисяч гривень зарплатні.
Багато навчальних закладів дитячих потребують кухарів. Бо ви розумієте, що в освіті і в охороні здоров'я зарплати невеликі. І ну, людина піде на сімнадцять тисяч в приватний якийсь заклад чи на вісім туди.
Та попри широкий вибір, кількість охочих працевлаштуватися офіційно залишається невеликою, а причини на те різні. А що ж про це говорять самі жителі Кременчука?
Відчутно, що під час війни ринок праці, звісно, так, трошки просідає, але з іншого боку, мені здається, відкрилося багато нових можливостей у зв'язку з тим, що мобілізованих багато, багато людей виїхало. І, власне, знайти роботу профільну, якщо ти фахівець, справді, не так важко. Якщо ти фахівець, якщо ти готовий працювати. Тому що багато хто не готовий працювати за, навіть за двадцять тисяч, я просто дивлюся, молодь не готова працювати за двадцять тисяч.
Наприклад, випускникам університетів теж важко знайти роботу, бо чи то малі зарплати, то не такі працівники не хочуть йти, не студенти, які закінчили. Їх не хочуть брати, бо нема опиту роботи, а звідки йому взятися?
Потому что по графику, во-первых, не подходит все. Нужно не с кем оставлять ребенка, а садики сейчас до часа всегда тревоги работают.
З приводу неофіційно, я не впевнена, що тут питання ще в мобілізації. Мені здається, питання більше в податках і у потребі забезпечувати соціальний пакет виплати, тому що ми стикалися передусім з таким. З негативним явищем, що ми не братимемо на роботу саме через мобілізацію, я, ми не стикалися. Стикалися, нам навпаки, не дуже подобалися ті варіанти, коли ми не будемо оформлювати офіційно. Відповідно, у тебе ненормований робочий день, у тебе немає жодного соцзахисту, у тебе немає стажу, нічого.
Втім, за словами фахівців, ситуація на ринку праці залишається динамічною. З одного боку зростає потреба у кваліфікованих кадрах, з іншого зберігається обережність з боку шукачів роботи. Фактори різні – економічні, соціальні та безпекові. Центр зайнятості продовжує працювати над тим, щоб поєднати потреби роботодавців і можливості громадян. Та чи вдасться знайти баланс, покаже час.
Що ж, цією інформацією завершуємо наш новинний випуск. Далі традиційно кілька слів про синоптичні реалії вівторка. Так, найближчий тиждень, за прогнозами експертів, має бути по-літньому спекотним. Завтра у Кременчуці зафіксуємо температурні коливання у межах відміток плюс двадцять вночі, плюс тридцять один протягом дня. Має бути хмарно з проясненнями, але без опадів. Вітер змінних напрямків до двох метрів за секунду. Отож, дбайте про своє здоров'я, особливо у таку спеку. Залишайтеся у безпеці, адже ворог не припиняє спроб дестабілізувати ситуацію в Україні. Підписуйтеся на соцмережі «Візиту», там ще більше новин. Зустрінемось у цій студії завтра.